Привіт, солдате, ти мене не знаєш. Я просто дівчина, живу собі, як всі. В моєму місті тихо, не стріляють, але війна торкнулася душі. Чому пишу тобі, бо серце просить, бо я так звикла, і вірші, що на душі, я викладаю на листі. В моїй країні сльози, біль і розпач, і так нестримно пишуться листи. Ти зараз там, на сході України, душею б'єшся на передовій. Там дуже страшно, постріли лунають. Та не здаєшся ти, ідеш вперед, ідеш вперед і остраху не маєш. Ти борешся за волю України, за незалежність та її життя, і за майбутнє кожної людини, а серед них живу і я. Ти тільки повернись, благаю, чуєш? Ти тільки не лети далеко в небеса. Бо тут, на цій землі, тебе чекають батьки, родина, вся сім'я. Я сподіваюсь, ці рядки почуєш, чи, може, прочитаєш у листі. Я дякую тобі, що захищаєш мою країну. Дякую тобі.